Якщо карате, айкідо, дзюдо та теквондо походять із країн Азії, то батьківщиною fechtuvanja на ножах є Іспанія. Саме на Піренеях ножі були засобом вирішення конфліктних ситуацій серед міщан та селян. Це і стало причиною формування єдиної історичної школи ножового бою у світі. Щодо перипетій на ужгородському татамі, то в міській першості за нагороди боролися представники двох спортивних клубів «Вимпел» та «Самурай».
Цель проведения турнира просто, значит, первое — это участие, попробовать свои силы в новой спортивной дисциплине для спортсменов города Ужгорода и вообще Закарпатья в целом и Украины в целом, поскольку турниры такого уровня совсем недавно начали проводиться. Сегодня мы попробовали свои силы, вот два клуба, пригласили еще два, вот почему-то не пришли. Но планируем развивать этот вид спорта дальше на территории Ужгорода и Закарпатской области.
Після запеклих боїв медалі знайшли своїх власників. Так, бронзу здобув Василь Проданюк, срібло дісталося Вадиму Бондаренку, а золото виграв і Євген Писарук.
Перемагати завжди приємно. Перемога, ну, по-перше, треба завжди перемагати в житті. А спорт — це одне як з проявом. Ну, за рахунок чого я переміг, ну, я рахую за рахунок спритності, пересування на ногах, координація. І цей вид спорту, він, ну, не тільки фізичний прояв, треба думати, розмірковувати, ну, стратегію на кожен бій готувати. Ну, в принципі, приємно завжди перемагати. Що для мене значить, ну, як один ще крок в спортивному житті своєму, перемога, ну, приємно.
Fechtuvanja на ножах, як різновид рукопашного бою, став на ноги і продовжує розвиватися. Сподіваємось, що згодом будуть проведені чемпіонати обласного рівня з цього виду спорту.